Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні третій звіт, якщо не помиляюсь, третій, у вернісажі осінніх барв, які організували Ліна і Маруся. Всі посилання стараюся залишати під відео, тож проходьте і дивіться. Зараз знімаю на дворі, тому що прибігла з роботи вже вечір і в хаті дуже темно. Немає такого доброго освітлення, щоб хоч щось було видно, тому поки ще не завіває і поки не крапає дощ, відзніму на дворі. Я біля дороги, трохи шумлять машини, але я сподіваюся, ви мене почуєте. Якщо не почуєте, то щось собі допридумаєте, дофантазуєте і якось буде. Отже, пошвидесенько, поскоресенько розказую, що маю. Саме перше, це шкарпеточки. По всіх категоріях я буду розкидати у звіті в підсумках, тому що в мене все міняється <laughs> згідно з замовленнями дітей і все міняється. Все, що я запланувала в цьому вернісажі в'язати, воно трішечки перемінюється. Тому шкарпеточки, ось до цього маркерочка було зв'язано і ще пров'язала трішки шкарпеточок. Ось, відразу дві. Скоро буду робити клин підйому, і далі п'яточка, і далі резиночка і фініш. Мало що лишилося, ну, я думаю, третя частина шкарпеточок вже є. Ось, ще 2/3 і вони будуть готові. Якщо я 4 тижні в'яжу 1/3, то не знаю, чи до підсумків я встигну дов'язати ще тих 2/3, які залишилися. Ось, в'яжеться, помаленьку в'яжеться, десь якась маршрутка, десь якась поїздка, десь таке, щоб невеличкий маленький процесик можна взяти і в'язати собі, і нікому нічого не заважає. Ось, далі. Далі в мене новий процес. З чорного я перейшла до чорного. Це шапочка з підкотом для моєї старшої донечки. Якось ось так от, наскільки це можливо показати. Вона, бачите, не щільна, тому що це абсолютно осінній варіант. На таку погоду чуть-чуть холодніше, ніж сьогодні. Ось, я думаю, що тут вже половина шапочки готова. Ну, десь так, резиночка 1 на 1. В'яжу спицями, які мені подарувала ELENAMAKAND. Дуже гарно в'яжеться, де-не-де підзачіпається, ось тут, де перехід. Але в загальному в'яжеться дуже ними легко, що мені подобається, вони гострі, гостресенькі. Ось, гарно в'яжеться, швидко, довжина якраз шапочна, все мені підходить. Це ниточка 100% вовна.
Італійського виробництва, вона була без етикетки, тому не можу сказати нічого, просто Virgin Wool, ніякого метража немає, нічого. Ну, це приблизно, може, 240-260 метрів на 100 грам. Ну, приблизно, тому що акрил, він об'ємніший, він має товстіша нитка виглядає. Тут може бути щось. Але ниточка така, вона дуже така, як дуже легко рветься. Як ровниця, ось, російською, не знаю, рівничного типу, чи як, українською, хто мені скаже як. Ось такий процесик, простенький, але 104 петлі, петляти є чим, насправді, і є біля чого побавитися, хоча ніби і простеньке. Так, далі, далі, далі. Далі. Він знов зовсім іншого кольору. Я не знаю, коли він покаже свій колір, <laughs> але маємо те, що маємо. Отже, я поставила собі маркерочки десь. Тут вже справді є чим вкритися, щоб в'язати і не змерзнути. Ось маркерочок, ось стільки було зв'язано. Не багато, не густо, але ж зв'язано, тобто це вже добре. Ось. Отже, плед росте, він же досить великий. Це трошечки менше, ніж половина від необхідного. Ну, так, щоб грубому, то, напевно, 1/3 теж це є. І ще 2/3, ну, чуть-чуть менше, орієнтовно, приблизно. Ще 2/3 і плед буде готовий. Покривало на диван. Далі в мене є ось таке чудо. Ось така інопланетяшка в мене є. Вже у підсумках ви побачите, хто це буде. Хто в'яже іграшки, той, звичайно ж, знає, хто це. Це ось такий інопланетянин. Ось, вже трішки голівоньку наповнила, ще дов'язати всі убавки, донаповнити і дов'язувати всі необхідні елементи для цієї іграшки. Ось таке смішнюче воно є. Виходить маленьке, я чогось думала, ну, я собі думала, я дивилася майстер-клас, це відео майстер-клас, там ця іграшка досить таки більшечка, а в мене ось такої. Ну, Буде такої. Більшечкого шукати нема коли, в'яжемо те, що є. Це як сувенір. Ну і що? Більше нема про що про це розказати. Тут ще є багато роботи насправді, тому що має бути ще одяг, аксесуари. Ще щось має бути, не знаю що, життя покаже. Ось, це відео майстер-клас, посилання залишу, напевно, в підсумках, коли буде готова вже робота. Ось такий в мене тиждень. Не можу сказати, що не продуктивний тиждень, 2 тижні. 2 тижні. Не можу сказати, що не продуктивний, тому що шкарпеточки дрібульки, шапочка дрібулька, з пледом, звісно, в'язати і в'язати без проблем. Тут великий гачок, але часу не вистачає. Ось, ну і це вийшла теж дрібулька, тому що я думала, що буде більша іграшка, але не вийшла. Не вийшла, тому що тісне в'язання, воно завжди збиває з толку мене і мої іграшки. Ті, які мають бути по 30, в мене виходять по 26, по 27 см. Отже, 3-4 см в мене завжди різниця з майстром. А я за це завжди забуваю. Бачу на вигляд іграшку в руках майстра, орієнтуюся там собі приблизно 20 см, а в мене виходить 15. Ну, нічого. Ось такі в мене справи, ось такі в мене просування. Більше показувати немає з чого, нічого більше не робила того, що стосується вернісажу, тому і показувати більше немає що. Я вже змерзла, втомилася, іду до хати, буду монтувати, випускати, а зустрінемося ми з вами через 2 тижні у підсумках цього прекрасного вернісажу. Проходьте до дівчаток, дивіться, роботи чудові, багато готових робот. В мене жодної, в мене одна готова робота, але маємо те, що маємо. Цих 2 тижні вкидаю всі сили на вернісаж, щоб все-таки в кожній номінації була готова робота. Не та, що я заявляла, тому що життя вносить свої корективи, і якісь потреби дітей теж вносять свої корективи, тому трішки все виходить по-іншому, але буду намагатися закінчити хоча б те, що я заявила, і те, що я вам показувала у своїх звітах, щоб закінчити це все. Ось, тому що павутинку сестричка сказала, що їй не горить, вона до жовтня чекає запросто, тому я до 2 жовтня кидаю всі свої сили на вернісаж. Ось, там ту павутинку на замовлення для чужої людини я зв'язала. Донечка зараз пішла фотографувати, наскільки вона це встигне, тому що хмариться, ну і там вже 6:30 вечора, то я не знаю. Ну, хоча б якісь фото залишаться, і я віддаю замовниці її замовлення. Ось, замовниця щаслива, тому що вона думала, що з цими всіма моїми прив'язами раніше листопада вона не отримає свою павутинку, але павутинка вже готова, тому я вже сьогодні ввечері її віддам. Ось, що ще? Більше нічого не маю що сказати, не маю що показати, бо не в'язала більше нічого, лялечку навіть не чіпала. Ну, цих 2 тижні буду старатися. Буду старатися щось, щоб в підсумках вам вже нарешті було цікаво подивитися моє відео, а не просто ля-ля-ля. Ось, добренько, все, я біжу монтувати, викладати, тому що ще є плани, плани, <laughs> справи, справи, і треба дов'язувати. Треба дов'язувати цих малюків всіх своїх, і не тільки малюків, щоб було так тепленько, так класно, накрила коліна, супер просто. Ось, треба ще такий зв'язати собі просто для в'язання, щоб накриватися, коли в'яжу, бо мерзно страшне. Ось, все мені треба зв'язати, тільки не знаю коли. Ну нічого, помаленьку в'яжемо. Годинка-дві гарантія в день виходить мені в'язати, це є дуже-дуже навіть і немало. Тому що я думала, що буде менше часу, але якось акумулювалася, <laughs> якось придумала собі новий ритм життя і таки впихнула в цей ритм ще своє в'язання, тому що не можу без нього вже все. Просто не можу. Всім дякую за ваші коментарі, всім дякую за гарні, добрі, приємні слова і побажання. Я теж вам бажаю всім бути здоровими, тому що осінь то є брехлива така жіночка, не довіряйте. Завжди майте щось тепленьке десь в сумочці, тому що зараз тепло, потім дощ. Бережіть своє здоров'ячко, любіть, обіймайте, цілуйте своїх рідних по 150 тисяч раз на день, тому що це заряджає нас позитивом, нас енергією для життя, для великих звершень і маленьких справ. Тому любіть одне одного, будьте добрішими, не їжте люди, не їжте людей, і все в нас буде добре. До перемоги ми йдемо, я бачу, непогано. Всім нашим захисникам низький уклін, нехай береже Бог, тому що велику справу для нас роблять. Почався дощ. Вчасно, вчасно. Ось, захисникам не тільки ЗСУ мається на увазі, тому що завжди кажуть, дякуємо ЗСУ, але насправді є прикордонники, є медики, є волонтери, є дуже багато різних підрозділів, яких ми навіть і не уявляємо, і я навіть не знаю їхніх назв, але дякую всім разом і кожному окремо, тому що насправді захищають нас не тільки ЗСУ. Ось.
Всім добра, всім до зустрічі коли-небудь. Дощик активно починається. Всім па-па-па-па, будьте здоровенькі!